Подивіться, яка краса. Це в домівочці такі квіти ростуть в горшочках. Боже, як красиво, як красиво. Сови, привіт! Отака нутрія, і з нею живе чаєчка. Даже не знаю, як вони вдвох отак виживають. Да, і чи нутрія не ловить чаєчку. Сімейство дикобразів. Ну, щось вони отак лежать все время і дрімають. Кс-кс-кс. Рома, привіт, привіт. Ой, красиво зубками тарахтел специально сразу, молодець. Ай, Ромочка, ой. Ой, сонечко, ой, сонечко красиве. Ой, как красиво. А ну, тарахти зубками, как Ромочка робив, а ну. Постучи зубками.
Диви, як на тебе виглядає.
Ой, то сонечко моє красиве. І зубки. Ляпка, ляпка. Ой так. Нет-нет.
Цікавий цей бобрик. А хто то? Це бобрик? Бабак. Бабак.
Бабачок. Бабачок Рома. Да, Ромчик, скоро він ляже спать, а потім він весною буде просипатися і буде видно, яка там буде в нас рання весна чи ні. Да, Рома? Хто так стучав? Хто так повзе? Хто так повзе красиво, сушки? Подивіться, який голуб, яка в нього розкраска. Як ви думаєте, вона в нього справжня чи це його покрасили? Ой! Я думаю, що справжня.
Он бірочка на лапці.
І бірочка, да, і в них у всіх бірочки на лапках. Отак. Ось і лисички бігають. Влітку вони спали, їм було жарко, зараз їм класно. Ну, хтось на сонечко гріється. Хто там бігав? Хто там бігав, бігав, бігав.